Павербанки розказав в попередньому відео, зараз розкажу про ліхтарики і лампи. Це історія не нашого магазину і не нашого інтернет-магазину, а мені її розказали. Діло в тому, що коли був попит великий на ліхтарики, лампи і так далі, в двадцять першому році, коли відключали електроенергію, один фізичний магазин, він велику значну суму просто вклав в ці ліхтарики, лампи і тому подібні пристрої. Звичайно, вони там два-три тижні, місяць приїхали до них з Китаю, але коли вони приїхали, вони вже були неактуальні. Можливо, вони якісь, якусь частину товару продали, але зараз пройшов рік, трохи більше вже року, і зі мною представники того магазину мені розказували, і вони кажуть, що просто магазин завалений цей товар, цим товаром, і він просто нікому не треба. Але значна частина коштів все-таки заморожена і, ну, звичайно, що його не викидати, а потрібно якимось чином реалізовувати. І ось така ситуація, як може бути з трендовим товаром, щоб ви розуміли.